Так, є в наявності ось такий автомобіль Volvo X C дев'яносто. В досить хорошому стані, семимісна машина, два і чотири дизельний двигун, моторчик працює рівно, є двохзонний клімат-контроль, люк на криші, навігаційна система, титанові диски, фаркоп. Машина має досить гарну комплектацію, чорний шкіряний салон збережений, зроблене повне Т О, замінений ремінь Г Р М, масло, фільтри, масло в коробці, всі розхідні матеріали поміняні, машина ніяких вкладень не потребує. По периметру автомобіля є тонування, є, е, два ключі, центральний замок, спереді ксенонові фари. Автомобіль виглядає гарно. Якщо вас цікавить дана машинка, телефонуйте, звертайтесь. Можлива доставка в інше місто України. Є люк на криші електро. Ось так виглядає салончик. Тут відкривається і ззаді також два сидіння. Якщо цікавить, телефонуйте, звертайтесь.